Уолт Дісней обожнює екранізувати свої атракціони з Діснейленду. Це і круїз по джунглях, і Маєток з привидами, і Пірати Карибського моря. Ось їм повезло стати вже кінофраншизою. Маєток з привидами теж був з Едді Мерфі, але нас чекає перезапуск. ЄнотГик з вами, щоби поставити свою безспойлерну оцінку фільму. Сюжет в цілому доволі таки стандартний квест, який необхідно пройти. Будинок з привидами – це те, куди ви потрапляєте, дізнаєтесь про ситуацію, маєте трошечки щось там повідгадувати, познаходити і врешті-решт перемогти. Але тут мені дуже сподобалось, як були прописані сюжетні лінії кожного з персонажів, і навіть був типу якийсь неочікуваний поворотик, але, відверто кажучи, при першому ж натяку на ньому він одразу прораховувався. Але зміни персонажів добрі, і мені більш за все сподобалось, як сюжетно прописали єднання команди, що буде боротись з тими самими привидами. Тому за сюжет сімнадцять балів з двадцяти п'яти. Фільм типу таки норм, але всі ці привиди, ну чесне слово, це такий вайб від вісімдесятих до дві тисячі десятих, коли ви згадуєте всяких касперів, мисливців за привидами, різдвяну історію. І навіть те, як Волдеморт через Гаррі Поттера літав. Ну просто привиди в кіно, такі привиди, п'ятнадцять балів з двадцяти. Перейдемо до акторської гри. Все норм, навіть Розаріо Доусон ніяк не нагадує Асоку Тано чи Світоча з людей в чорному. Тому актори в своїх образах виглядають гарно. Денні Девіто ніяк не нагадує Лоракса та інші свої ролі. Отак, нормально. Не можна сказати, що прям вау, але нормально. І з перекладом все теж добре, тому шістнадцять балів з вісімнадцяти. Доволі таки висока оцінка. Єдиний, хто мені там не дуже сподобався, це хлопчик. Але я не буду пред'являти дитині погану акторську гру. Мені здається, це в першу чергу недолік режисера, якщо він обирає не ту дитину, не на ту роль, або він цілком і повністю задоволений тим, що бачить, і тоді тим більше претензій до режисера, а не до дитини. Трошечки з атмосфери, з занурення, з відчуття того, що все це справжнє, мене вибивала саме графіка і, напевно, все. Та чомусь я не зміг відчути повного занурення в історію, тому поставлю вісім балів з десяти. А от з логікою фільму все дуже і дуже добре. Особливо, ще раз скажу, мені сподобалось, як прописано залучення всіх членів команди боротьби з привидами. Це має сенс з усіх боків. І з точки зору того, чому люди приходять в команду, і з точки зору привидів, які хочуть залишитись в будинку, і з точки зору привидів, які не хочуть залишитись в будинку. Одним потрібні душі, іншим потрібні ті, хто розгадає загадку і врятує їх.
Отак от з логікою вісім з восьми. А от за гумор жорстко заберу два бали за дурний жарт з ціпком, коли запитують, це він належав тому приводу, і жінка каже, ні, я його використовую в особистих цілях. На хіба? Що, не можна було без такого огидного жарту прожити? Дуже дивно. Ну, п'ять балів з семи. Бо так хоца, в цілому можу сказати, що фільм мені, напевно, таки сподобався. Стандартна, класична пригодницька історія, такий собі квест з привидами, і я вважаю, що це нормальне кіно. Чи варто його передивитись? Можливо, саме на Хеллоуін в тематичну підборочку можете собі вписувати. Тому поставлю дев'ять балів з дванадцяти, і в цілому зі ста балів цей фільм в мене набирає сімдесят вісім. Дякую Діснею за ще один фільм, який може вам дати просто розважитись, і, можливо, він навіть комусь допоможе пережити свою втрату, бо цій лінії присвятили немало екранного часу. А чи ходили ви вже на фільм «Маєток з привидами»? Які у вас враження? Пишіть в коментарях, лупаніть мені вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо подобаються мої ролики. І в цілому радий вас бачити завжди на каналі, особливо тих, хто підтримує мене на BuyMeCoffee. Дякую всім за увагу, на все добре.